Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». Сьогодні поговоримо про вживані трамваї з Лейпцигу, які закупило Дніпро. Прибирання занедбаного парку Глоби за десятки мільйонів. А на початку дайджест новин за тиждень, свідками яких стали дніпряни. Сміттєвоз застряг в багнюці на вулиці Титова. Люди пишуть, що під час негоди ходити там неможливо. А це до того ж вхід до місцевої школи. Мешканці наголошують, що вже неодноразово зверталися до відповідних служб, але реакції на це немає. Навіть під час несильної негоди мешканці вулиці Широкої, що в Амур-Нижньодніпровському районі міста, відчувають наслідки на собі. Все через відсутність дощоприймачів на тамтешніх дорогах. Наступні світлини зафільмовані на перехресті вулиць Княгині Ольги та Вокзальної. Дніпряни підписали так: ці кратери об'їхати можна поки що. На житловому масиві Ломівський хтось вкрав дорогу, жартома пишуть місцеві, ями по щиколотку. Нові гострі ями утворюються і на проспекті Гагаріна, який нещодавно був відремонтований. Рубрика «Дніпрян. Ремонт доріг на швидку ногу» продовжується. На цей раз у самісінькому центрі міста, на перехресті вулиці Степана Бандери та проспекту Лесі Українки. Швиденько, поки горить червоний сигнал світлофору, прямо перед автівкою комунальник знайшов можливість засипати яму. На дорогах Дніпра є і інші квести. Можна проїхатись у дніпровській маршрутці з вітерцем.
Пойдет.
Скільки разів це наражало дніпрян на небезпеку, і ось знову це трапилось. На вулиці Фабра з будинку номер 2А на тротуар посипалися уламки фасаду.
У районі Чаплі, що біля житлового масиву Придніпровський, відбувається природне лихо. Мешканці б'ють на сполох, цитую: «Ми тонемо, дренажна канава річки Шиянка вийшла з берегів. Підтоплює будинки, території домоволодінь, транспорт, багнюка та вода». За словами місцевих, вони тричі зверталися до Юрія Федька, голови лівобережної адміністрації. Він, у свою чергу, запевняв, що все буде добре, тому люди дуже чекають на допомогу у вирішенні цієї проблеми. У Таромському на кладовищі, що розташоване на вулиці Золотоосінній, вандали розгромили могилу українського захисника. І це не поодинокі випадки. Зруйновані і інші могили. Місцеві пишуть, що одразу зателефонували до комунального підприємства «Міська ритуальна служба», але ніхто не відповів. Гроші за поховання беруть величезні, а відповідальності немає, зазначають мешканці. На початку лютого місто уклало договір про закупівлю 26 вживаних трамвайних вагонів з Лейпцига. Угоду між комунальним підприємством «Дніпровський електротранспорт» і транспортною компанією німецького Лейпцига укладено 7 лютого, свідчать дані на сайті «Прозоро». Цього разу їх придбають за суму 31 тисяча 200 євро, тобто один вагон коштує 1200 євро. У цю суму входить оформлення документів, логістичні витрати, вартість сировини. Заступник начальника управління транспорту міськради Іван Васючков наголошує, що ці вагони енергоефективні. До повномасштабного вторгнення Дніпро їх купувало до 40 тисяч євро за одиницю, зазначив Васючков. А цього разу трамвайні вагони купують за ціну нижчу за саму сировину. Можливо, закордонним фірмам вигідніше здати цей євросеконд за меншу вартість, ніж утилізувати. А потім ці трамваї треба ще довести до ладу, замінити колісні пари, щоб перевести їх на стандарти наших колій. Щотижня у Дніпрі трапляються неприємні випадки з трамваями. Або займання, або вони сходять з рейок. Серед цих випадків є і трамваї, які привозять з-за кордону. На цьому тижні черговий трамвай знову зійшов з рейок. Випадок стався на площі Вокзальній.
Трамвайний парк Дніпра масово поповнювався цими трамваями у 20-21 роках. Сьогодні в Дніпрі близько 100 трамваїв цього типу різних модифікацій із міст Магдебург, Лейпциг та Дрезден. А загальний парк становить 254 пасажирські вагони, зазначив Іван Васючков. Перші вагони нової поставки планують привезти до Дніпра на початку весни. Трамваї цього типу вже дуже добре знайомі пасажирам, особливо після таких щотижневих інцидентах на дорогах. Як загалом дніпряни оцінюють стан трамваїв та колій? Чи підтримують покупку вживаних трамваїв?
Здається, що краще в себе.
Чому?
А чому? Ну, налоги в нашу країну, по-перше, і треба розвивати свою інфраструктуру.
Скажіть, будь ласка, чи є сенс купувати 26 трамваїв за кордоном? Ну,
коли свої роблять.
Власне виробництво, звісно.
Чому?
Ну, тому що це наша економіка.
І ясна річ, що за кордоном, ну, мабуть, хтось отримав відкат. <laughs> Мені так здається в цьому.
Є певні технічні вимоги до цих трамваїв. Якщо наші підприємства їх можуть задовольнити, то, звичайно, краще в нас. Чого? Бо це покращує якби економіку, створює робочі місця і в цілому, ну, нащо в них закупати, якщо можна в нас зробити просто. Що якщо подивитись на наші колії, то вони не в найкращому стані. Це додаткові витрати. Їздити можна, але не Європа, далеко ще.
А чим саме відрізниця?
Ну, через конструкцію трамваїв, через їх зношеність, з цим є проблеми.
Їх перероблювати, там колія не підходить, вона не адаптована під наші рельси. Ну, це така. Я знаю, що вони час від часу сходять з рельс, я це читаю десь там в новинах, а так я щаслива, що не користуюсь.
Іноді буває таке, що то з рейок сходить, то ще щось.
Ну, я чула, що там збиралися купувати трамваї, ну, мене це обурило.
Зараз уже безшумні трамваї, комфортні, багато вагонів. Ой, а в Дніпрі дуже плачевно.
Ну, хотілося б, щоб позаймалися трошки цим питанням.
Як ви взагалі оцінюєте стан вагонів та рейок?
Дуже поганий.
Чому?
Тому що дуже старі трамваї.
Ми продовжуємо. Плюсова температура на вулицях міста все більше сприяє прогулянкам на свіжому повітрі. Чи готовий центральний парк імені Лазаря Глоби до нового сезону?
Цьогоріч прибирання двох центральних парків Дніпра – Лазаря Глоби та Шевченка – обійдеться нам, містянам, у 25,5 мільйонів гривень. Саме на таку суму у грудні 2023-го комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради провело тендер. Одноосібний учасник та переможець закупівлі ТОВ «Благоустрій 2018». У підписаному між ними договорі в графі найменування послуг серед найцікавішого можна знайти, наприклад, прибирання випадкового сміття.
Або ще таке систематичне очищення твердого покриття від пилу, сміття.
Впечатляющая сумма. Я удивлена. Вытирать поверхность от пыли, но это что-то новое. <laughs> Это смешно. Я не знаю, сколько выделили, потому что я это только что от вас услышала. Но вообще видно, что парком никто не занимается.
Анна з 9-місячною донькою гуляє у парку Лазаря Глоби дуже рідко, бо, констатує факт жінка, пішохідні доріжки тут зовсім непридатні для прогулянок із дитячим візочком.
Гуляем здесь с коляской, отвратительное состояние дорог. Постоянно приходится эту коляску на себе просто носить, потому что сплошные ямы и колдобины. Гулять просто невозможно. В парке Шевченко немного получше ситуация, но тем не менее тоже дороги отвратительные. Здесь очень плохие условия для прогулки. И вот вышли, потому что оказались недалеко, но сюда ходить вообще не хочется. Потому что, как я сказала, здесь нет дорог и нет условий, чтобы гулять с коляской.
Я могу сказать точно, что за этим парком не очень следят. Я тут живу уже с 2014 года рядышком. И я вот не замечал, что за ним как-то вот серьезно ухаживают. Там, где за озером, там, конечно, вообще идешь такой, думаешь, сейчас я упаду. <laughs> Все очень плохо там, конечно. Видно, что он такой подзаброшенный. Его единственный плюс, что он возле меня находится.
А єдина перевага для качок – це те, що озеро, яке посеред парку, подекуди вже розливається на пішохідну зону, тож птахам є де розгулятись. І така проблема з підтопленням території парку останні роки нікуди не дівається, на жаль, підтопила й колії дитячої залізниці, а також конструкція пішохідного мосту та сходинки біля нього ще більше нагадують руїни. Все розсипається на очах. А у парку комунальники спромоглися лише поставити огорожі, щоб відвідувачі йшли в обхід. Отже, скільки тендерів міськрада не оголошує, скільки грошей з бюджету не витрачає на благоустрій парку Лазаря Глоби, та він від цього, на жаль, краще не стає.
Наостанок кадри загадкового міста, яке охопив туман. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за дзвінки та повідомлення на гарячу лінію телеканалу D1. Побачимось наступного понеділка.